Слава Україні, козаки! Сьогодні оглядаємо ліхтарик від компанії Sofirn, але перед початком попрошу підписатись на канал, поставити вподобайку та написати будь-який коментар. Це допомагає розвивати україномовний YouTube. І так, модель у нас SC18, світлодіод SST40, світлова температура 6000-6500 кельвінів. Зроблений в Китаї. Вставляється в такі коробці фірмові, є у нас адреса AliExpress магазину. Що там в комплекті у нас? І так, у нас USB-A на USB-C кабель. Це однозначно плюс. Молодці. Ремінець. Інструкція. Інструкція якою мовою у нас? Бачу англійську, це вже добре. З однієї сторони англійська та китайська. Ну, є англійська, можна розібратися. Чудово. Ну і сам ліхтар. Ось такий компактний. Я його випадково вмикнув. Має кліпсу, має темлячний отвір для цього темлячка та заглушку ось таку для USB-C роз'ємчика і зарядочки. Це чудово, що не потрібно мати окреме зарядне для того, щоб зарядити його. Достатньо буде телефонного блока живлення та будь-якого USB-C кабелю. Це круто. І забув сказати, що ще є магніт тут в задній частині. Тобто він буде магнітитись до металу. Розміри ліхтарика. Діаметр у найтовщому місці 26,8, довжина 101,8. Розберемо, подивимося, що там у нас всередині. Такий акумулятор 18650, обов'язково заміряємо його ємність. По органах керування у нас одна кнопка. Як ви бачили, вона нажимається випадково навіть. Немає, вона не втоплена всередину корпусу, це не дуже добре. Світлодіод SST40, він дуже яскравий, але при цьому має нагрів. Оце мінімальний режим. Максимальний. На максимальному режимі він досить швидко гріється. Зараз посвітить декілька хвилин. Я покажу вам пірометром, наскільки він нагрівається. Так, ось у нас пірометр. Вже ми бачимо 35 градусів десь я був наміряв. От, 35. Це буквально хвилина часу від того, як я включив. Але ніхто не завадить використовувати не в максимальному режимі, а в якихось середніх режимах. От вже 40 градусів.
42 тільки що було. Вже відчутний нагрів. Але при цьому яскравість також вражає. От 46 градусів навіть було. Це за хвилину часу. Можна вчепити ліхтар на карман чи на ремінь, і він буде гарно тут сидіти. Якщо один раз нажати на кнопку, це буде мінімальний режим, двічі нажати – максимальний. Якщо зажати кнопку, то режими переключаються. 4 режими є. Імітуємо ситуацію, що у нас повністю розрядився акумулятор, але маємо, до прикладу, павербанк чи мережу. І ми чи зможемо включити без акумулятора даний ліхтар? Вмикаємо, так, вмикається. Але вмикається не на максимальній потужності, на мінімум. І на мінімальній потужності він споживає 283 сотих ампера. Ось є павербанк. До нього ми підключаємо ліхтар без акумулятора. Подивимося. Так. А дійсно все працює. Тобто не обов'язково мати повністю заряджений акумулятор, достатньо буде павербанк. І ми маємо нічник. Чи ліхтар, який може світити без акумулятора. Це класна функція. Ліхтарик у нас повністю зарядився. Відключаємо його від зарядочки. Подивимося, який тут акумулятор. Брендований Sofirn. Ємність 3000 мАч. Заміряємо внутрішній опір. Для цього скористаємося YR1035+, проводимо компенсацію проводів. Ось так. І тепер міряємо опір. 17,8 міліом. Розряджати будемо до напруги 2,5 вольт. Розпочався тест. Закінчився тест, який тривав 53 хвилини 27 секунд. Було віддано 2672 мАч ємності з заявлених виробником 3000 Ось. 3000 мА. Подивимося, за скільки зарядить акумулятор сам ліхтар. Так, підключаємось. Гарна заглушка. Я думаю, що краплі води туди потрапляти не будуть. Ось так почалась зарядочка у нас на годинку 19:16. Година 45 хвилин. Подивимося, наскільки зарядився ліхтар за цей час. Поміряємо напругу та внутрішній опір.
4,10 напруга і 16,95 внутрішній опір. Темний коридор довжиною 10 метрів. Максимальний режим яскравості Sofirn. Світить дуже яскраво, видно все. Навіть не обов'язково світити в точку. Все засвічується чудово. Переключаємося. Це мінімальний режим. Також проблем ніяких немає. Світить дуже гарно. Все чудово буде видно.
Хочу зауважити, що різьба у нас змащена мастилом, а також ми маємо уплотнююче кільце, яке запобігає потраплянню води усередину. Різьба крутиться гарно, скло втоплене всередину, тобто якщо ми будемо так ліхтар ставити, воно не пошкрябається. До висновків. Ліхтар сподобався, він коштує на Аліекспресі на момент зйомки відео менше 500 гривень, при цьому світить супер яскраво, далеко і має при цьому компактні розміри. Ну, є невеличкий перегрів, але ж знову ж таки це тільки на максимальних режимах. Тобто ним довго не посвітиш в максимальному режимі, максимум там 5-10 хвилин. Що сподобалось ще? Круто, що можна його заряджати Type-C кабелем. Ніяких microUSB, ніяких окремих зарядок для акумуляторів. Вставили. Це дуже зручно. Вставили і заряджаємо. Що не сподобалось? Кнопка, яка випадково може вмикатися. Це перший мінус. Та те, що акумулятор не відповідає заявленим характеристикам. При заявлених 3000 мАч він віддає трішки менше, ніж 2700. Це мінус в сторону виробника. Написали би відразу 2700, ніяких питань би не було. Але за ці гроші менше 500 гривень чудовий ліхтар, альтернативи якому я на даний момент не бачу, як для ліхтаря на кожен день. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Нагадую, що ті, хто хочуть підтримати канал, можуть зробити це по посиланню в опису під відео.